Коли високо, смакує принаймні емоційніше. Страви високої кухні нині вперше в українській столиці подавали під охороною пасків безпеки. До Києва дістався один із десяти найкарколомніших ресторанів світу. Це коли відвідувачів разом із офіціантами, кухарями та, власне, стравами піднімають на півсотні метрів у небо. Ольга Максимова поїла за тим столом смаженого м'яса.
Ось так майже безшумно від землі відривається шеститонна платформа. Це не просто шматок бетону, а перший в Україні піднебесний ресторан. У світі на таких уже давно справляють весілля та гуляють на корпоративах багатії сорока п'яти країн. Кількахвилинний інструктаж і нас, підперезаних пасками безпеки, піднімають до неба. Куштувати страви дійсно високої кухні ми будемо на висоті півсотні метрів. Шампанське та десерт на висоті пташиного польоту. Відвідувачі вражають не страви, а те, що до неба ледь не рукою подати. Замість приборів усі кинулись до гаджетів фільмувати пам'ятний момент.
Трошки моторошно, але потім звикаєш. Головне просто не, головне просто не думати про те, що відбувається знизу, і не дивитися отак от постійно вниз. Але я дивлюся.
Не до фото Віталію тут на землі він з колегами стежить за платформою. Каже, забавка цілком безпечна. Купа незалежних один від одного тросів. Якщо якийсь і обірветься, решта і далі триматимуть ресторан з двома десятками гостей. Неприємних випадків, як то яскравий суїцид, бути не може. Самостійно з крісла не вибратись.
Пристегивается все сзади, и человек, который сидит на стуле непосредственно, он сам отстегнуться не сможет физически.
Швидкість підйому ресторану – півметра за секунду. Сьогодні за нього відповідають кранівники Сергій та Євген. Кажуть, досвіду на кожного по два десятки років.
Не тяжелее ответственность большая, и все.
Поки одна партія гостей ресторану змінюється на іншу, кранівники взялись і собі перекусити, але не так пишно. Проте зіркам та віпам, головним учасникам дійства, втерти ніс чоловіки можуть. Підйоми для них – буденність.
Один сідає в люльку і другий підіймає вверх.
Яка максимальна висота, на яку вас так піднімали в люльці?
Ну, по-моєму, сімдесят метрів.
Піднебесний ресторан, принаймні, цього року працюватиме винятково на замовлення, кажуть організатори. Скільки коштуватиме вечеря, ще не рахували. У світі ціни варіюються в межах від кількох до кількох десятків тисяч доларів. Що достеменно відомо, на піднебесну трапезу компанія вже отримала дві сотні замовлень. Ольга Максимова, Сергій Кисельов, Ігор Ткач. Новини два плюс два.